Тим часом давайте, ми говорили щойно про біженців, про внутрішньо переміщених українців, які їдуть зі сходу України, переважно так, в тилові західні міста і регіони. І от зараз включимося з людиною, яка також очолює громадську організацію і яка знає, ну, дуже багато всього про те, як приймають внутрішньо переміщених українців тут, в західних регіонах. Будемо говорити з вами із Уляною Шкабурою. Вона регіональна координаторка організації «КримSOS». І, власне, нещодавно у Луцьку відбувся форум «Свої серед своїх». Там були зібрані всі дуже багато громадських організацій, які займаються, власне, внутрішньо переміщеними особами. І Уляна Шкабура була ідейною натхненницею, власне, цього форуму. І будемо з нею говорити про своїх серед своїх. Власне, зараз включаємося. Уляно, привіт.
Так, вітаю. Підкажіть, чи чути?
Вечірній район до вас телефонує, зв'язуємось і будемо говорити, власне, про форум «Свої серед своїх». Розкажи, будь ласка, що почалася ця ідея форуму зібрати всіх під одним дахом? Чому така необхідність була?
Взагалі, основною ідеєю цього форуму, дивлячись навіть на ці сюжети, які були переді мною, показував чоловік з Краматорська, скажімо, ось ми бачимо, які наслідки має російська агресія, і люди, які покидають свої домівки, насправді вони потребують величезної підтримки. І основною ідеєю цього форуму було саме надати цю підтримку, показати свою небайдужість, нагадати цим людям, що вони потрібні, що вони важливі. Варто зазначити, що інтеграція взагалі це, скажімо, довгий процес. В громадах його не можна виміряти місяцем, роками, часом. Ось це дуже все індивідуально, комусь достатньо одного місяця для того, щоб інтегруватися, комусь одного дня, а комусь не вистачає навіть 2 чи 3 роки для того, щоб знайти своє місце в новій громаді. І для нас це дуже важливо, адже ми в своїй роботі часто бачимо, як важко адаптовуватися людям в нових громадах. Вони звертаються до нас із запитами. І, власне, для того, щоб взагалі сформувати цей форум, було спочатку проведено соціологічне опитування про те, наскільки важлива інтеграція для людей внутрішньо переміщених осіб. Було соціологічне опитування про те, як вони вважають, чи вони інтегровані чи не інтегровані, чи їм це потрібно. Або якщо потрібно, то які можна використати механізми для того, щоб вони краще адаптувалися в громаді. Ось і соціологічне опитування, яке ми проводили з департаментом молоді та спорту Луцької міської ради, ми побачили в результатах, очевидно, що незважаючи на те, що в громаді є багато організацій, є багато можливостей, є чимало послуг, які надаються для внутрішньо переміщених осіб, проте є частина тих людей, які по якихось своїх таких бар'єрах, по своїх моментах, по своїх психологічних, можливо, аспектах, вони не отримують цієї допомоги. Вони, можливо, навіть і не звертаються, їм складно сказати, що вони її потребують, проте очевидно було, що для них це важливо і вони потребують додаткової якоїсь такої підтримки. Власне, після проведення соціологічного опитування у нас була така зустріч вже з партнерськими організаціями. Це був нетворкінг-івент, який ми організовували так само спільно з департаментом молоді. І основною метою було поділитися результатами цього опитування з нашими партнерськими організаціями. На заході були також і міська влада, і організації, які працюють з молоддю, не тільки з внутрішньо переміщеними особами, це були і освітні заклади, і представники Луцького національного технічного університету. Оприлюднивши результати, для нас важливо було поділитися нашими думками, як ми бачимо, як ми можемо підсилити внутрішньо переміщених осіб і почути, можливо, їхні рекомендації, що ми можемо зробити спільно для того, щоб, власне, якось підтримати цих людей. Особливо це стосувалося молоді, адже якщо ми бачимо, що діти швидко інтегруються в нових громадах, матері, які мають дітей і водять їх там в школу, на гуртки, вони так само дуже швидко соціалізуються, то молодь – це така вікова категорія, які насправді дуже, скажімо так, ранимі в цьому такому форматі. І, власне, під час нашого нетворкінгу була напрацьована інформаційна карта можливостей щодо молоді внутрішньо переміщених осіб. І була озвучена така просто пропозиція, що було б дуже класно, було б дуже ефективно, якби самі внутрішньо переміщені особи почули з перших вуст, які можливості вони можуть отримати. Щоб це був такий більш живий формат, щоб це не було просто інформаційна карта, що ось ви її бачите, ви її...
Не було формально, так, як дуже багато може бути, так формальність там провели.
Та, щоб це було не настільки формально, щоб це було саме ось так в живому форматі. Ну і, власне, хотілося б почути саме на цій зустрічі, щоб це було не анонімно, щоб, можливо, вони нам і вказали, на які аспекти саме ми повинні більше звернути увагу, як громадські організації, що ми повинні підсилити, щоб їм було комфортно. І насправді багато партнерських організацій підтримали цю ідею, і вже на наступний день всі, ну багато, особливо якщо брати основних організаторів, це Департамент молоді та спорту, зокрема пані Заріна, яка безпосередньо брала участь у всіх організаційних процесах. Насправді дуже тонко ми підходили до кожного моменту. Це і інші організації, і благодійний фонд «Право», благодійний фонд «Рокада», це благодійний фонд Stabilization Support Services, Молодіжний центр Волині, Луцький національний технічний університет, це наші основні співорганізатори. Всі були єдиноголосно в тому, що цей форум потрібний і що його важливо зробити, і насправді, що це дійсно такий захід, де ми могли би об'єднати зусилля заради якоїсь однієї мети. Ось, і
Я сказав би, що це навіть не тільки свої серед своїх, а свої для своїх. Я б ще інший синонім можна було поставити, був я на цьому форумі, підтверджую все, що Уляна Шкабура каже. Але, Уляна, я хотів інше ще запитати. Дивись, от, ми чи можемо ми говорити, що вже от зараз на четвертому році Великої війни, а про питання ВПО і раніше мова йшла, але чи є вже в нас, наприклад, тут Луцьк або там Рівне чи Львів, така система, що ну, приїжджають люди, так, ВПО, і вони вже можуть в доволі короткий період отримати інформацію і допомогу там стосовно житла, навчання, усіх моментів, зв'язаних з соціальним забезпеченням, пошук роботи, культурні, освітні проблеми. Чи вже є от така справді система, що ну точно ці люди обабіч життя звичайного, нормального, як можна хоча б в тиловому місці, не залишиться? От є ж такі парасолька, так, цих і державних, і громадських організацій.
Ну, насправді ми дійсно можемо бачити, що така сформована система підтримки внутрішньо переміщених осіб, вона дійсно є. І якщо брати Луцьку громаду і Волинську область, наразі внутрішньо переміщені особи можуть отримати юридичну допомогу, правову допомогу, психосоціальну підтримку. Це і культурні заходи, які сприяють інтеграції внутрішньо переміщених осіб. І насправді дуже великий фокус є нам для внутрішньо переміщених осіб. Це допомога, вона є як від громадських організацій, так і від місцевого самоврядування, від місцевої влади, від інших установ. Тобто певна система, вона існує. Якщо говорити про координацію, хто це все координує, то ну, я не можу сказати остаточно, одноголосно, що це хтось один. Насправді я вважаю, що координують всі, і це дуже важливо, коли така координація, вона спільна, коли є така взаємопідтримка в цій координації, тому що дуже важливо не дублювати послуги і підтримку один одного для того, щоб це дійсно було ефективно. Якщо брати ми Луцьку громаду, то я думаю, що, можливо, ви знаєте, є у нас Рада благодійників та волонтерів при Волинській військовій адміністрації, туди входить і наша організація «КримСОС». Ось це дуже ефективний механізм для того, щоб координувати підтримку, потреби та можливості один одного, не тільки для внутрішньо переміщених осіб, і для ветеранів, і для тих, хто цього потребує. Якщо суто брати внутрішньо переміщених осіб, то це координаційні ради внутрішньо переміщених осіб, це ради ВПО, які також складаються з самих ВПО, які показують про свої потреби, які говорять про свої потреби, які їх озвучують і які координуються з іншими, скажімо так, громадськими і негромадськими організаціями для того, щоб надати цю підтримку. Вони часто виступають такими посередниками між внутрішньо переміщеними особами, які, скажімо так, не знають, куди звернутися, та локальними організаціями, які можуть надавати цю підтримку.
Мені, до речі, дуже сподобалося, на форумі я почув цей термін внутрішньо переміщені українці. От реально, ми якось особи, якось воно навпаки знеособлює, а навіть учасники форуму там дуже часто один до одного так от зверталися, внутрішньо переміщені українці, бо всі ми одна організація. Я хотів запитати про твою організацію СОС, КримСОС, так? Дуже часто, ну, коли ми говоримо КримСОС, то це 2014 рік говоримо, і, звичайно, все, що зв'язано із ВПО, люди, які переїжджали із окупованого Росією Криму до великої України, на материк. А сьогодні ти є регіональною представницею, власне, КримSOS в Волинській області. А як от воно змінилося, так? Які от сьогодні, власне, це ті самі питання ВПО чи щось, можливо, більш ширший спектр?
Так, дуже хороше питання насправді, адже коли ми їздимо там по різних невеличких громадах по Волинській області, багато людей кажуть: "КримSOS, а чому Крим? Це від чого, звідки?" Ось, насправді КримSOS, назва це саме від Криму, ось тому що громадська організація була з самого початку криком душі саме тих кримчан, які були в моменті окупації Криму. І з самого початку це була ініціативна спільнота, яка створювалась для того, щоб інформувати про ситуацію в Криму. І спочатку це була Фейсбук-сторінка, на якій висвітлювалися інформаційні моменти про все, що там робиться, для того, щоб інформувати реальну ситуацію. Ось, і пізніше команда створила гарячу лінію, де вони отримували запити і спілкувалися з тими, хто теж був з Криму, власне. Ось, але якщо говорити, ну, надалі, то враховуючи сучасні реалії, спочатку була підтримка інформаційна, потім це була екстрена допомога кримчан, які виїжджали з Криму. Ось, і пізніше, якщо ми бачимо, що далі відбувалося в Україні, то громадська організація вже підлаштовувалась під реалії, і допомога далі поширювалася не тільки на кримчан, а на всіх внутрішньо переміщених осіб, які були зі Сходу, переміщувалися, які потребували допомоги. Якщо говорити про розвиток громадської організації, то з ініціативної спільноти громадська організація стала організацією, яка стала підтримуватися управлінням Верховного комісаріату від ООН, яка отримувала такий, скажімо так, важливу підтримку для того, щоб далі щось робити, для того, щоб допомагати внутрішньо переміщеним особам. І з невеличкої такої ініціативної спільноти Facebook-сторінки організація виросла, власне, до організації, яка має систему підтримки кримчан і підтримки громадських організацій, які підтримують інших внутрішньо переміщених осіб. Ну, типу, скажімо так, у нас є два напрямки. Перший – це саме робота в кримському напрямку, підтримка тих, хто там залишився, тих, хто, скажімо так, страждає від репресій Російської Федерації, це політв'язні. Ось, і друге – це підтримка внутрішньо переміщених осіб в західних та центральних областях України. Тобто ми вже не фокусуємо лише на кримчан, а це вже всі внутрішньо переміщені особи.
От ви дуже часто спілкуєтеся з нашими ВПО, так, з родинами. Ну і чимало проблем, багато, тут нема мови. А от як би ви, Улян, сказали, якою за важливістю є таке, за вашими відчуттями, потреба комунікувати, не закриватися, виходити, умовно кажучи, там в люди, так, в суспільство, бути корисним в новому місті, в новому селі. От як би ви на яке місце поставили би саме це, що потребують ВПО?
Ну, насправді це дуже важливо. Взагалі, наша програма підтримки спільнот, яку ми втілюємо, вона, власне, на це і націлена, що внутрішньо переміщені особи, які приїжджають в нові громади, вони потребують нових соціальних зв'язків, бо, власне, вони їх і втрачають. І коли вони приїжджають в нові громади, ми допомагаємо їм оцю таку волонтерську діяльність підсилити настільки, щоб вони з якоїсь ініціативи виростали вже самі в якийсь важливий крок в громаді, щоб вони мали свій голос в громаді, щоб вони могли змінювати, не просто допомагати, щоб вони могли змінювати громади, в яких вони перебувають. Ми дуже часто бачимо, що люди, які починають волонтерити, та ми й самі, в принципі, лікуємося оцим волонтерством, щоб не зійти з розуму, то я думаю, що і внутрішньо переміщені особи, вони також потребують от такої активності. Ми, ну, скажімо, є конкретні приклади, конкретні ситуації, коли ми бачили, що люди, які приїжджали в нові громаді, вони, живучи, особливо якщо це місця компактного проживання, коли вони проживали там, вони соціально ізольовані. І коли вони отримують таку можливість волонтерити, щось робити вже на рівні громади, вони як ніби оживають, вони відчувають себе потрібними, і насправді це їх дуже рятує, і вони проявляють себе, вони насправді дуже талановиті, і для них це дуже важливо відчути цю таку підтримку, відчути, що вони не самі, що їх може хтось підтримати, і вони можуть мати якийсь вплив в громаді, в якій вони живуть. Тому що люди є дуже різні, і ситуації в них дуже різні. Якщо є внутрішньо переміщені українці, яким є куди вернутися, то є ті, кому немає куди повернутися. І для них важливо бачити оце майбутнє, власне, де вони будуть далі. Тому така підтримка і таке ініціювання такого волонтерства і їхній активний спосіб життя насправді дуже допомагає їм психологічно. І, власне, і та й громада щаслива, я думаю, коли бачить от таку активність, вони надихаються, бо не завжди місцеві жителі можуть проявляти якийсь інтерес для розвитку громади, коли внутрішньо переміщені особи, маючи такий посил для того, щоб якось реалізувати себе, показати себе, знайти ці соціальні зв'язки, то вони себе проявляють на максимум.
Я вже на сам кінець скажу, що так само почув на форумі, який ви організовували, свої серед своїх, таку також цікаву сентенцію, що найкраще, аби не таких форумів не було, і не таких організацій вже не було, так, а щоб, ну, найбільше, що хочуть ВПО, це повернутися додому, ну, відповідно, мета <laughs> і взагалі суть діяльності таких організацій громадських, які ви блискуче і гарно очолюєте, вона відпаде. Тому це, звичайно, кінцева мета всієї нашої цієї роботи. І я скажу, що в вечірньому районі включалася Уляна Шкабура, регіональна координаторка організації «КримSOS». Дякую, Уляно, вам за вашу роботу титанічну і гарних вам так само проєктів надалі, і хороших новин на вашому фронті.